Телефонуємо кожного дня, стараємося зв'язуватись кожного дня, там, чи телефонні дзвінки, чи смски, подекуди він там, я їду на позиції, кажу йому, просто напиши мені там в будь-якій годині, там ніч, день, я там встану вночі, зайду, почитаю, що ти вже на місці, я буду спокійна. Якби зв'язуємось кожного дня, стараємося завжди, я його прошу, тільки є можливість, ти мені пиши, щоб я не переживала, тому що, ну, як би там не було, а переживаєш завжди, чогось боїшся, чогось очікуєш, а трубки не піднімає, і я вже себе починаю накручувати, що якісь такі думки в голову дурні лізуть. Потім я їх сама і відганяю якимись мріями на майбутнє. Думаю, ні, Катя, все ж таки ти думай про те, що він приїде, що ви там ще будете щось робити, що ви ще зробите собі те, що ви запланували, побудувати того гаража. Я рятуюсь мріями на майбутнє, рятуюсь тим, що починаю думати собі, вже загадую наперед, як вже діти будуть дорослі, як вже будуть заміж йти, одружуватись, як ми такі вже будемо щасливі собі, будемо вже внуків нянчити.